Усім привіт! Сьогодні готуватиму перцеву пасту. Існує безліч рецептів, я ж поділюся з вами тим, за яким готую я. Для цього я придбала три кілограми болгарського червоного товстостінного перцю, помила його, видалила плодоніжку та розрізала навпіл. Тепер викладатиму перчик у довільному порядку на деко для того, щоб запекти його у духовці протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин, поки він не стане м'яким і трохи не припечеться. Якщо вам не подобається присутність шкірочки у страві, то на цьому етапі можна її видалити, склавши перчик у пакет поліетиленовий і через декілька хвилин дістати його і зняти шкірку. Мені ж вона не заважає, тому я перекладаю перчик до каструлі і збиваю його блендером, перетворюючи на однорідну масу. До солодкого перцю додаю один стручок гіркого. Паста вийде середньої гостроти. Солю, додаю дві-три чайних ложки цукру, одну чайну ложку сушеного часнику і одну чайну ложку базиліку. Усе ретельно перемішую, ставлю на вогонь і буду уварювати пасту до того часу, поки мене не буде задовільняти її густота. Я варю недовго, хвилин п'ятнадцять. Якщо ж вам хочеться отримати густішу пасту, відповідно, час уварювання потрібно збільшити. Розливаю пасту у невеликі стерилізовані баночки, для того, щоб відразу можна було взяти і використати її усю.
Така паста виходить дуже ароматною, в міру гострою, смачною. Її добре подавати до пельменів, мант, можна використовувати у приготуванні піци, макаронних виробів. Добре смакує вона і просто з м'ясом чи рибою. Бажаю вам смачних страв на столі, затишку в ваших оселях. Бережіть себе і до зустрічі!